На Житомирщині продовжують незаконно видобувати бурштин. Чергову групу нелегальних копачів дорогоцінного каменю було затримано в Коростенському районі.
Під час чергового нічного рейду працівниками УБОЗа У М В С та спецпідрозділом, спецпідрозділом міліції було затримана група з числа семеро осіб, які займалися незаконним видобуванням цінного камня бурштину.
Як виявилося, п'ятеро незаконних видобувальників – жителі Києва, двоє інших – Житомирської області. Розкрадали державний ресурс чоловіки вночі. Саме тоді правоохоронці припинили їхню діяльність та вилучили знаряддя виробництва.
На місці події було вилучено спецтехніку, екскаватори, транспортні засоби, дві помпи для відкачування води, шланги, ємкості і намите каміння. Відкрите кримінальне провадження за статтею, за, за статтею двісті сорок, двісті сорок частина друга. Це порушення правил охорони або використання надр.
Організаторам підпільної копальні загрожує покарання від значних штрафних санкцій до позбавлення волі на термін до трьох років.